Це програма ігрових новин 8 біт. І з вами я, Олександр Литвиненко. Поїхали! Привіт, задроти! Як ви вже зрозуміли, даний випуск буде відрізнятися від звичного формату. Справа в тім, що годинник невпинно відраховує секунди до найважливішої події цієї весни, а можливо навіть всього року. Залишилось зовсім небагато часу, щоб закінчити всі свої справи, обновити залізо, купити шампанське і покинути цей світ на сотню другу годин. Все вірно, дике полювання іде за вами.
Що? Що ти робиш?
Вбиваю чудовиськ.
А поки фанати перечитують книги Анджея Сапковського та проходять першу та другу частину гри «Відьмак» від CD Project RED, я розкажу 5 причин, як мінімум 5 причин, чому вам слід кинути все і негайно зробити попереднє замовлення «Відьмака 3. Дике полювання». Якщо ж ви дивитесь цю програму після 19 травня, дати виходу даної гри, то мерщій біжіть і купіть дану гру. Чому? Все розкажу. У далекому 1986 році в світ вперше вийшла книга Анджея Сапковського «Останнє бажання». Книга була збіркою коротких історій, в більшості не пов'язаних між собою. «Меч призначення», друга книга, ближче до кінця почала вимальовуватися в історію, яку логічно продовжили 6 наступних книг. Головним героєм серії є Геральт з Рівії. Відьмак, мисливець за монстрами, ідеальна машина для вбивства. У дитинстві йому, як і іншим відьмакам, за допомогою мутації були додані високі бойові якості: велика сила, миттєва реакція, покращений метаболізм і висока регенерація. Основна робота Геральда – за гроші винищувати чудовиськ. Відповідно до власного кодексу, він намагається не брати участь у політичних іграх королів та магів. Однак така в нього карма, як не в гімно, то в партію. Простіше кажучи, вплутався він у складний вузол протистояння північних королів і могутньої південної імперії Нільфгард. Дитя-нежданчик призначена йому пророцтвом ще до її народження. За Цирі полюють всі, кому не лінь. Імператор Нільфгарда Емрих Вар Емрейс, маг Вільгефорц, ложа чародійок, мовляв, її нащадку передбачено вирішити долю світу. Така вже її бідна доля.
Вона повернулась, Геральте, після стількох років.
Далі в цій заплутаній грі з'являються як нові союзники, так і нові вороги. Зокрема, так званий ельфійський спецназ «Дике полювання», чи як то перекладено в книзі «Дикий гон».
Кажуть, на неї полює дикий гін. Ти повинен її знайти.
Цирі виявляється мега-наслідниця древньої крові. Їй підвласна не лише магія, а й простір та час. Якщо ж ви думаєте, що вона маленька беззахисна дівчинка, то ви глибоко помиляєтесь. Геральт встиг натренувати її в Каер Морхені, школі для відьмаків, а Єнніфер натаскати в основах магії.
Цикл «Відьмак» належить до жанру постмодерністського фентезі. Даний напрямок по загальній стилістиці помітно відступає від канонів жанру епічного фентезі. Сапковський вдало переносить середньовічні та фентезійні речі на сучасний лад. До прикладу, в книзі є люди, гноми, ельфи, так ось расова дискримінація між ними явно виражена. Маги виступають не як добрі Гаррі Поттери, а радше як масони, плетуть політичні інтриги та заговори. Замість чіткого поділу добра і зла Сапковський малює картину жорстокого середньовіччя, в якому ведеться боротьба народів і держав. Автор не вирізняє ніяку зі сторін більш симпатичною і явно позитивною, а описує жахи війни і ксенофобії. При цьому автор нерідко вдається до натуралістичних сцен насильства. Головні герої постійно опиняються між двох вогнів, будучи вимушеними робити вибір в ситуаціях, коли правильного шляху та вірного вибору просто не існує. У творі присутня яскраво виражена любовно-романтична лінія. Важливою особливістю є почуття гумору, яке нерідко переходить в своєрідну сатиру на буденні теми.
У нас незваные гости.
Кто?
Два тролля. Один, наверное, она. Страшная, как говно из-под снега, но с сиськами.
Щодо книги, думаю, ми розібрались. Коротко, звичайно, але якщо вам цікаво більше, то прочитайте їх у повному об'ємі. У 2001 році польською телестудією був знятий 30-серійний телесеріал «Відьмак».
Відьмак.
На його основі, точніше на основі цих 13 серій, було, як би то сказати, намонтовано, наклеєно двогодинний повнометражний фільм. Сказати, що фільм поганий, нічого не сказати. М'яко кажучи, фільм реально гавно. Повне. Перегляд свого часу відбив бажання грати чи читати «Відьмака» взагалі. Але прочитавши книгу, я зрозумів одне: дали право знімати іншій студії, наприклад HBO, з бюджетом хоча б половини «Гри престолів», фільм вийшов би добротним. Для порівняння посудіть самі. Це «Відьмак». А це Перл-Харбор. Що один, що другий фільм зняті в 2001 році. В 2007 році CD Projekt RED випустила гру з одноіменною назвою. Народ, реально для порівняння. Фільм, гра. Знов фільм. Знов гра. Давайте ще раз. Фільм. Гра.
Коротше, на відміну від фільму, гра вийшла набагато успішнішою. Чесно, якщо порівнювати з новішою другою чи третьою частиною, то геймплей у першого Відьмака мене особисто доконав. Робити окремий огляд на першого і другого Відьмака я не буду, та як річ у нас іде про третього. Скажу тільки, що гра тоді пішла на ура. Геймплей хоча і дістав, але враження від гри були набагато більші. Загалом гра йде по серії книг, але зроблена таким чином, щоб пересічному гравцеві не доводилось штудірувати всі книги Сапковського. З іншого боку, ті, хто не читав, не кричали: «Ей, це не так! Що за фігня?» Ця гармонія і принесла першій та другій частині гри такий успіх.
The world changed with the coming of the Great War.
Перейдемо же до самого цікавішого, до третьої частини даної гри «Відьмак Wild Hunt». За що ж просять розробники 26 з лишнім баксів? Потрошки розберемося. Найважливіше, що потрібно знати про Wild Hunt для студії, це глобальний експеримент, в якому розробники замахнулись на відкритий світ. Якщо раніше ігри про Геральта були строго розбиті на акти, з початком кожного змінювалося місце дії, то тепер відьмак може вільно подорожувати по всій Тімерії. За об'ємом цей самий світ більший за світ другої частини в 30 разів, а це, так на прикидку, перепльовує розмір Скайріма. І тут не буде надто серйозних взаємовиключаючих рішень, як у другій частині, де вибір союзника цілком міняв події другого акту. Ми ж з вами не нуби, знаємо, як виглядає відкритий світ. Так ось, відьмачий світ виглядає дещо пустим в порівнянні з іншими ММОшними світами. Тут ви не зустрінете кучі NPC, готових зашниряти вас якоюсь фігньою, за яку дають певні очки репутації, а попавши на нову місцевість, все повторюється. При такому розкладі гра банально скочується в такий собі список справ, який нагадує похід у супермаркет. Відьмак же ж не з таких. Гра, якщо чесно, нагадує більше готику, чим Dragon Age Inquisition. Ви йдете в той далекий кінець карти не з потреби пройти квест, а з чистої цікавості. Також світ пропрацьований до найменших деталей і є свого роду інтерактивним. До прикладу, замочивши крупного монстра, спершу на його труп злітаються падальщики, а потім його фауну заповняють менші монстри. До речі, про монстрів. Кожен має особливий стиль поведінки, який залежить не тільки від самого виду, але і локації, де його зустріли. На протязі всієї гри ви можете зустріти монстрів любої, наголошую, любої складності. І думку та тут низькорівневі монстри, ща, наліво, направо. Забудьте, забудьте, як страшний сон. В грі можна нарватись і на такого, який по морді надає так, що пиши пропало і сайонара.
Сюжет, як я вже казав, максимально тримається по книгах Сапковського, але не змушує гравців перечитувати їх. Тут могутні правителі ведуть війни за територію, в підвалах і на горищах змовники розробляють черговий підступний план, а на архіпелазі вікінги вибирають нового короля. Словом, внутрішніх інтриг вистачає. Другим за важливістю орієнтиром для CD Projekt RED була Гра престолів. Від дій, вибору та й просто вбивши когось там на перший погляд неважливого, залежить, чим все закінчиться. А розробники обіцяють аж більше 30 різних кінцівок. І цим гра не буде відірвана від книги, а навпаки, розширюватиме її, доповнюватиме, додаватиме інтриги. На жаль, гра має стати останньою в серії, показати кінець історії і тріумфально закрити занавіс. Без сумніву, CD Projekt RED підняли історію про Білого Вовка на зовсім новий рівень, чим задали нову планку в ігровій індустрії. Гра ще не встигла вийти, а її вже охрестили грою року. І це не беручи до уваги кучу інших нагород. На даний момент передзамовлення гри складає більше мільйона копій. А я залишаю вас з самим шикарним тізером, невеличкою нарізочкою чисто від Олександра Литвиненка та програми 8 біт. Прощаюсь до наступних зустрічей. Вибачайте, що програма така невелика. Спецвипуск про Відьмака. А я пішов грати.